Добрий день, ми з України! З вами на зв'язку Центр культури та дозвілля Слобожанський. Які мистецькі та творчі події відбулись у вересні, дізнаєтесь прямо зараз у дайджесті новин. Для вашого бадьорого ранку, підтягнутої фігури та гарного настрою на цілий день на YouTube-каналі центру стартувала нова рубрика «Вмикайся!». Ранкові вправи. Вправи для спини, пресу, талії, вправи для стегон. Веде рубрику фітнес-інструкторка з багаторічним досвідом роботи Вікторія Єремєєва.
Я чекаю ваші коментарі, вподобайки. Тримайте форму разом з нами.
3 вересня у Центрі культури та дозвілля Слобожанський відбувся День відкритих дверей. Колективи показали свою майстерність та запросили до себе на заняття нових учасників. Тримайте культурний і мистецький фронт України разом з нами! 16 вересня малеча Слобожанської громади та гості нашої громади зарядилися позитивом на соціально-мистецькій акції «До зустрічі влітку». Художній майстер-клас «Чарівні долоньки» ми поєднали з веселими танцями. Дякуємо усім, хто завітав до нас на свято. Як ми і обіцяли, усі світлини з цього заходу ви можете завантажити за посиланням під цим відео. Цікаві новини Центру культури та дозвілля Слобожанський спеціально для вас з місця події. 27 вересня, місце події Центр культури та дозвілля Слобожанський, і це Брейн-ринг до Дня туризму. Вітаємо вас!
28 вересня. Місце події – історико-культурний хаб. Урочисто відкрили хаб Дробот Микола Миколайович, в минулому голова районної державної адміністрації у період з 1990 по 2000 роки. Голова Слобожанської громади Іван Камінський, який створює сучасність на території громади, та представниця майбутнього Слобожанської громади, голова молодіжної ради Софія Гудкова. У нашому хабі всі охочі матимуть змогу дізнатися історію громади від ювілейного до Слобожанського, побачити нагороди, дипломи, документи створення та формування громади, проєкти розвитку інфраструктури і світлини почесних мешканців, які своєю багаторічною працею створили громаду комфорту та краси. Минуле, сучасне та майбутнє переплітається саме в історико-культурному хабі в Слобожанській громаді в Центрі культури та дозвілля Слобожанський. Родзинкою відкриття історично-культурного хабу стало написання побажань, які ми заклали в капсулу часу. Місце події – творча локація «Там, де культура». Сьогодні 28 вересня, і ми на екоакції «Посади сімейне дерево». Сьогодні саджає дерево голова молодіжної ради Софія. Скажіть, будь ласка, хто вас заставив прийти посадити дерево?
Заставив, ніхто нас не заставляв. Це як молодіжна ініціатива.
Ігор Васильович Шаповалов сьогодні посадив дерево разом зі своєю чарівною дружиною. І дерево в них не просте, воно в них нарядне, з бантиком.
Дякуємо за цей захід. Це дійсно гарний захід. Дивіться, скільки багато людей зібралося, дійсно згуртувалися. Це дуже добре для громади, що такі заходи проводяться і люди збираються, спілкуються.
Рости, рости, розростайся, руном зеленим розстилайся.
Я спасаю планету.
Отак. Екоакція майже завершилася. Ми були дуже раді бачити вас на нашій творчій локації, там, де культура. Сподіваємось, що наступного року ми зустрінемося тут, будемо милуватися посадженими кущиками, деревами, їх затінком, будемо дивитися кінофільми на творчій локації у нашій вільній незалежній Україні. Друзі, вмикайте мистецтво разом з нами. Ми завжди раді бачити вас на заходах у Центрі культури та дозвілля Слобожанський. Слава Україні!
Вмикай мистецтво разом з нами!
Всім привіт! На зв'язку будинок культури села Олександрівка. Що цікавого відбулося у вересні, я розповім вам прямо зараз. У вересні в Олександрівському будинку культури відкрилися нові гуртки. Зразковий художній колектив сучасної хореографії «Вів'єн» та гурток образотворчого мистецтва «Творча майстерня». Запрошуємо усіх бажаючих долучитися до нашої творчої команди. Творча група продовжує проводити соціально-мистецькі акції «Територія ідей для дозвілля дітей», де кожен знайде щось цікаве для себе і весело проведе час. 21 вересня ми відзначили Міжнародний день миру. Вихованці гуртка «Творча майстерня» підготували малюнки для стендової презентації, щоб виразити свою вдячність Збройним силам України. Також нагадуємо про нашу нову розважально-пізнавальну рубрику «Мільйон ідей для дозвілля дітей», у якій діти та дорослі можуть дізнатися багато цікавих фактів. Про минулі та майбутні заходи у будинку культури села Олександрівка ви можете дізнатися на сторінках Facebook та Instagram. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте. Всім па-па!
Добрий день! На зв'язку Будинок культури села Партизанське. Найяскравішою подією вересня у Партизанському будинку культури стала соціально-мистецька акція «Відповідальні партизани», яку було ініційовано та організовано разом з молодіжним центром «Смарт Партизанське». Метою благодійної акції був збір коштів для Збройних сил України, а саме донат на автомобіль для однієї з бригад захисників України, в якій служать і наші односельці.
За підтримки Слобожанської селищної ради, старостату села Партизанське, працівників ліцею, садочку, майстринь, волонтерів, активних жителів та гостей села було зібрано 30 тисяч 373 гривні 50 копійок. Це втричі більше, ніж ми сподівалися. Принагідно хочемо ще раз подякувати усім, хто долучився і підтримав наших захисників.
З подякою для тих, хто ціною власного життя береже наш з вами спокій і боронить кордони нашої з вами рідної української землі.
Хлопці з роти розвідки 128-ї бригади відзвітували, що вже придбали автомобіль, на який ми задонатили. У жовтні в нашому будинку культури планується відкриття кількох дуже цікавих гуртків для дітей та молоді. Тож слідкуйте за оновленнями на нашій сторінці та у групі мережі Facebook. Нехай ця осінь буде теплою, натхненною та подарує нам усім те, про що зараз мріє кожен українець.
Вітаю! Зараз розповім вам докладно про соціально-мистецькі акції та цікаві події, що відбулися у будинку культури села Степове у вересні. У нас продовжується цикл кінопоказів для дітей та дорослих, які залюбки відвідують наші кіносеанси. Метою подібного дозвілля є не лише вільне доброзичливе спілкування до та після переглядів, а й ознайомлення степнянців та гостей села з найкращими зразками українського та зарубіжного кіно і мультиплікації. Настільні ігри виступають на противагу комп'ютеру, телефону, планшету та всім іншим медійним речам, які останнім часом все більше привертають увагу дітей і дорослих. Тому запрошуємо всіх охочих в наш будинок культури пограти у настільні ігри. Слідкуйте за афішами на сторінках Instagram та Facebook. Також у Степнянському будинку культури відбувся День відкритих дверей. Мешканці села мали змогу познайомитися з культурно-дозвіллевою діяльністю творчих колективів закладу, поспілкуватися з вихованцями та керівниками клубних формувань. А далі буде ще цікавіше. Чекаємо на вас в будинку культури села Степове.
Бібліотека в сучасному світі – це місце зустрічей, спілкування, нових знань та розвитку особистості. 30 вересня традиційно в Україні відзначається Всеукраїнський день бібліотек. Бібліотечна родина громади завітала до Центру культури, щоб привітати один одного з професійним святом. Чудова новина! В Центрі культури та дозвілля Слобожанський відкривають роботу нові творчі колективи – театральний та цирковий. Друзі, запрошуємо вас, доєднуйтесь до наших колективів та тримайте культурний фронт разом з нами. І пам'ятайте, все буде Україна! Разом до перемоги!